Доброго ранку. На кінець я проснулась. Зараз на годиннику 9:30. І я прийшла в ресторан, там, де в Адель був рочок. І буду снідати. Дивіться, як красиво. Правда? Друзі, ось такий сніданок в ресторані. І коштує він вроді 119 гривень. Плюс сік. Каву я взяла в готелі, тому що тут зламався апарат. Я взяла на рецепції. З соком сніданок коштував 151 гривню. Ну що, поїхали? Ось так виглядає готель Stella. І там знизу ресторанчик Сфера. Вчорашня кава недопита і сьогоднішня. І вирушаємо на пошту. Так, посилку братові відправила, свої посилки забрала і в магазин сходила. Зараз покажу, що купила малому своєї подруги і дівчинки, яка зі мною в магазині працює. Порадила мені продавщиця отакий от самольот, він злітає, там вертольот. І дам йому солодощі і її теж. Так що поїхали за Світланою. Якщо вона дозволить, то я її покажу. <laughs> Це похорон військового. І ось так всі люди виходять з машин і вшановують пам'ять. Я не знаю, чи зараз буде видно, чи вони підуть сюди, скоріше за все. Ну.
Вон, бачите. Так, нічого не знімала, тому що в селі було дуже багато роботи, і Свята мені навіть не дала сісти. Вот, кстати, Свята. Вона трошки стидається, бо то просто перший раз її. В перший раз завжди так. Все, їдемо ми, коротше, на Тернопіль, а потім я вам покажу, що я буду далі робити. Вам покажу нашу прекрасну дорогу українську, щоб ви побачили, що я їду навіть не 20 км в годину. От така дорога. То ще гарна дорога. Бо я тільки що їхала по такій дорозі, що дай Боже. Так, я Світлану відвезла додому і їду в свій готель. Вон він, кстати, світиться. Вот. І потім в мене є уроки, які треба зробити, тому що завтра дуже багато справ і не знаю, як що, але побачимо. Коротше, буду в готелі, я вам дам знати, але я ще дуже сильно хочу їсти. Тому, напевно, зараз підемо в цей ресторан в готелі і поїмо. Покажу вам, як заїздити в цей готель. От він, зразу його видно. Класно. Так, десь тут зараз має бути. А, от. Ось готель. Гарно виглядає. Угу. А де припаркуватися? В готелі. І дивіться, що мені кур'єр приніс. Зараз будемо в номері дивитися. Так, наберемо воду. Наберемо водичку.
І розв'яжемо. Тут записочка. Ось такі от трояндочки. І записочка, яку я вам, на жаль, показати не можу. Я в готелі. Зараз трішки приляжемо. Я вже заказала поїсти. Заказала я якийсь лаваш. Надіюсь, що це буде смачно. А ще в мене є мусор, який я знесу, коли буду спускатися. Обов'язково треба його знести. О, роздіваємося і трошечки полежимо. Тому що я нереально змучилась сьогодні. Друзі, хочу вам показати, як в Україні виключають світло. Подивіться, в будинках взагалі нема світла. Там машина світить. В готелі теж нема світла. Але, напевно, зараз включать генератор. Тому що в готелі вроді було написано, що є генератор. Але капець. Бачите, в кого свічка світить, в кого фонарик. Капець. Просто капець. Так, друзі, я вже поїла. Не показала вам, що я їла, тому що говорила з мамою. Але я заказала рибу і лаваш, і це коштувало 205 гривень. Отак. Ладно, я поїхала, тому що в мене друзі, заглохла їм машина, і треба їх забрати. Тому я їду, а буду в готелі. Обов'язково вийду на зв'язок. Може, ще вам покажу. Якщо подруга не буде проти, то я вам покажу її. Так, друзі, все, я в ліжку. І буду лягати спати, тому що вже 12 година. Вот. А завтра постараюсь вам зняти щось більше, тому що сьогодні я була не дуже активна.
Все, всім на добраніч, ставте лайки обов'язково. Дивіться, спостерігайте, що буде ще ось цих декілька днів. Я повторююсь, я тут, в Україні, до суботи. Скоріше за все, що в суботу я буду повертатись назад. І як це буде, теж спостерігайте. Тому що нагадую, що моя машина знаходиться на кордоні. Тільки з тої сторони. Тому дякую, що ви сьогодні були з нами. Влоги будуть трішки з запізненням, тому що я не встигаю і монтувати, і знімати. Тому вибачайте. Ви можете підписатись до мене в Instagram, десь ось тут буде сторіночка, вона вже відкрита. І можете там спостерігати за днями, як і що відбувається. Там я знімаю в термін, <laughs> скажімо. Що роблю, то і зразу появляється в Instagram. Все, всім на добраніч. Пока-пока.